Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Сьогодні в такому лісі. Думаю, приїду сюди теж далеко від дому. І тут сніг є, вдома немає, а тут, дивіться. Краса. Йдеш собі. Ось такий ліс, зараз прогуляюсь. У, пробиваюся. Так по лісі хожу, класно. Погнали далі, зараз ще спереді озеро буде красиве. Ось тут аж стежина така гарна, йде через ліс і джерельце. Ось спереді зараз. О. Ось отак іде, бачите? Таке. Ну не замерзає воно. Ще сюди в ліс зайшов. Давайте ще ці краєвиди покажу. Тут таке просто стежечка йде й нічого. І озеро теж штучне таке, як кар'єр просто. Бетоном такий, знаєте, залите і все. Невеличке відео ось. Сюди таке. Теж краса. Ну, головне тако, знаєте, сніг, атмосферу трішки зими теж сьогодні. Думаю, покажу цього зими, а то в моєму місці взагалі нема про сніг нічого знімати. В тому році трішки знімав, а в цьому взагалі нема снігу. В попередніх відео я був зимою в січні, а це вже відео в лютому буде, в наступні зараз кадри будуть. Трішки я там погуляв в лісі, побув, але там нічого такого інтересного не було, тому приїхав ще раз в лютому показати вам ще якісь краєвиди. До речі, подивіться, оця дорожка, сніг, але це не натуральний сніг. Це спеціальна така, знаєте, машинка їздить і зробила оцей такий льот, ну, сніг заморожений. А то вже тут, бачите, пороставав трішки. Це вже через тиждень оце відео, ну я його в одне змонтував. Подивіться, що сюди тако приїхали. Ну і тут сніжок, то можна теж покататися на санках. Може зараз на лижах з'їду, не знаю. Боюся, ні разу в житті не їздив так. Ну, з такого великого горба ніколи. Подивіться, який він великий. І ось там з самого верху тільки їдуть. Не знаю, зараз подивлюся, чи поїду, чи ні. Думаю, десь буде наступне відео. Вже хочу їхати на вихідних і покатаюся на лижах, і вам покажу це все, зніму на GoPro.